Що ж відбувалося в Бєлгороді останній, мабуть, тиждень з 11 жовтня, що траплялося неспокійно останнім часом в Бєлгороді. 11 жовтня в місті було чутно вибухи. Місцеві жителі зафіксували приліт ракети, ймовірно, через 2 дні в селищі Октябрьське Білгородського району була також пожежа на ймовірному складі з боєприпасами. На місці було чутно звуки детонації. Вже наступного дня на ТЕС у Бєлгороді з невідомих причин впала російська ракета, яка летіла в напрямку Харкова. На місці була також пожежа, деякі райони міста опинилися без світла. Напередодні горіла нафтобаза в Білгородській області. А сьогодні теж чули вибухи, бачили прильоти саме по аеродрому Білгородської області. Після того, як російські солдати мобілізуються, після того, як вони стають двохсотими, як на це реагують родичі? Деякі з родичів, звичайно, що трішки починають плакати, але потім чекають на виплати. Деякі чекають на чергову ладу калину. Ну, а деякі хочуть побільше вподобайок під своїми постами. Ось, зокрема, нещодавно один із солдатів Російської Федерації теж задвохсотився. Що зробила мати саме цього солдата? Виставила фотографію з хлопцем і почала писати, буду читати мову оригіналу: «Погиб в армии, поставьте класс, мой сынок Коля».
До речі, Коля ще з маленької літери.
З неповагою мати вирішила поставитись до свого сина. Згадала один із радянських фільмів, де сказали «Ушов Коля». Ну, я думаю, що, Настя, ти, мабуть, не знаєш, але ті, хто дивляться радянські фільми і дивився, може, згадають. Немає Коля, а мати просто хоче вподобайок побільше отримати за цю публікацію. Ну, до речі, станом на зараз, те, що ми бачили на фотографії, вподобайок вони теж не отримали. Вона не отримала.
Та чого, навпаки, отримала? Дивись, 156 тисяч.
Небагато там. Ну, таке.